З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, таке безум'я в світі відбувається, вбивають християн, переслідують тільки за те, що вони вірують в Ісуса Христа. Християнство – це як одна із найбільших взагалі, да, релігій течій, яку переслідують, яку вбивають, яку знищують. І за це прийде суд Божий. Ми бачимо п'ята печатка Апокаліпсису, Ісус знімає її, і під жертвенником душ, які волають і кричать: «Господи, доколи ти не мстиш і не судиш людей за те, що проливають кров святих». І ми маємо це розуміти, і ми це бачимо, статистика, що дедалі більше країн, які навіть були християнські, вони притисняють і вбивають християн за те, що вони вірують. І сьогодні бачимо, да, що відбувається в Судані, в Нігерії, що люди, вони не можуть повноцінно жити, вони лишаються життя, всього, що вони мають, тільки за те, що вони вірують. І Господь показує, за це прийде зняття цієї шостої печатки, і вже почнуться повноцінні да, випробування для тих людей, які будуть жити, тому що прийде суд Божий, Бог буде судити землю. Він показує, як він судив єврейський народ за те, що не прийняли Ісуса Христа, за те, що його розп'яли, і потім убивали його християн, Бог знищив Єрусалим, і вони були попираємо язичниками дві тисячі років. І коли відновився Ізраїль, це й закінчення часів язичників. Господь показує, час короткий, ми маємо бодрствувати і молитися. Що маємо робити сьогодні? Дивлячись на те, що відбувається в світі, ще дедалі більше молитися, бодрствувати, проповідувати. Ми живемо в країнах, які ще свободні, відкриті для проповіді, і в багатьох країнах цього вже неможливо зробити, навіть в інтернеті цього неможливо зробити. Тому Господь говорить бодрствувати, молитися, молитися за ті, тих правителів, за ті країни, де ми живемо, де ми можемо проповідувати, щоб Господь давав ще час і милість, і відкривати людям очі, говорити їм за віру, говорити їм за Ісуса Христа, що спасіння тільки в Ісусі Христі. Не боятися, не да, ховатися в бункери і так далі. А люди потім вони будуть шукати таку країну, яка буде свободна, тому що, да, тому що ми бачимо, що навіть ті країни християнські, вони з кожним роком починають нехтувати християнством, що щороку, да, вони починають десь в певній якійсь мірі притісняти християн, тому бодрствуйте і моліться, проповідуйте, трубіть, говоріть за Слово Боже, моліться за людей, за правителів, щоб Господь ще дав час милості покаятися всім, щоб люди вони прийшли до Ісуса Христа і мали життя вічне.